Зараз буде учасниця під номером сім, вона вже прямує на нашу сцену. Чарівна дівчина, яка заспіває про сни Василькові. Звати її Ariana Dogotar. Давайте привітаємо. Ну що, готова? Успіху!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У-у-у. Сни василькові, як шовкові стрічки, хай допоможуть повірити в зоряне небо у місячну нічку, мирні лани на твоїй землі. Пісня моя полетить вище неба, звуки її оживуть, крила піднімуться, як білі лелеки, та й обернуться птахів. Ми підемо удвох зі своїми мріями туди, де сонце є, тоді, коли день стає, туди, де небо край, та землю рідну не залишай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У-у-у. Сонце прокинеться, втоми не знає, людям подарить тепло. Радісно бачити, як розквітають пишні сади за моїм вікном. Let the birds keep singing everywhere. Let the sky be filled with love. Our hearts туди, де сонце є, тоді, коли день стає, туди, де небо край, та землю рідну не залишай, туди, де сонце є, тоді, коли день стає, туди, де небо край, та землю рідну не залишай. Сни василькові, сни василькові, сни василькові.
Спасибо.
Ось такі казкові оплески, як і твої василькові сни. Ariana Dogotar, отримуєш дипломчик. Ти знаєш, от е, перед початком, якщо не знаю, було чутно в трансляції чи не чутно, е, Ель Кравчук запитав: ти з Одеси?
Спасибо.
Ти сказала: так, з Одеси. Знаєш, е, кілька останніх років в мен- в мене, наприклад, Одеса взагалі тільки з Рожденом асоціюється, з його піснями. І мені щось навіть е, нагадало ось стиль виконання Аріани, так, щось є таке схоже з Рожденом.
А, и мне на самом деле вот есть потенциал у девочки, он, он очень, он, он прям виден, понимаешь, невооруженным взглядом. Но я не понимаю, что произошло с аранжировщиком как бы там в середине песни. У него как-то что-то как-то вот фантазия улетела как бы. Потому что классное начало, вот мы когда началась песня, согласитесь, да, то есть все жюри как бы начали «Сны Васильковы, сны Васильковы». То есть мы такие, и потом начался мелизм, при том, что он такой какой-то с- больше какой-то блюзовый, а, хотя песня вроде фолковая, это, ну, то есть, и так нам необычное сочетание. Но потом что-то начало происходить с песней, и мы уже, к сожалению, не могли прям э, прочувствовать какие-то вокальные данные, да, потому что мы слушаем, оно как-то все, ну, не склеивается. То есть мы сейчас оцениваем не только, как бы, да, то есть э, э, юную исполнительницу, да, мы же оцениваем, в общем, песню, которая будет представлять, как бы, нашу страну, поэтому тут либо нужно серьезно работать над аранжировкой, как бы, да, то есть, либо менять аранжировщика. <laughs>
Ну, Аріаночка, ну ти просто космос, ти це зробила, <laughs> я тобі скажу, бо це дуже складна пісня вийшла, дуже складна.
Спасибо.
Я тобі скажу, що ти ще й танцювала, і ще й е, зупиняла себе на ліричних частинах, просто браво. Аранжування завжди можна виправити і завжди можна його змінити. А твій талант, він назавжди. Дякую тобі за твій неймовірний талант.
Спасибо.
Дякую.
Дякую, Маріана. Давай лише поба- е, зараз пообіцяємо Рождену і абсолютно всім, що сімнадцять днів ще є до е, великого фіналу національного, так? І за сімнадцять днів не те, що можна переробити аранжування, заново нове зробити, таке, що сподобається точно всім. Пообіцяємо?
Хорошо.
Дякуємо, зустрінемось у фіналі.
Спасибо.
Ну, я принаймні на це дуже сподіваюся. Далі.